Всім привіт! І їздили з мамою на базар за горішками. Вчора їздили, купували, сьогодні поїхали, поміняли, тому що одні горішки гіркуваті, ну, коротше, прогорклі. Ну, поміняла на інші. І кажу, мене на Укрпошту завези, а потім додому сама пішки піду. Вона, хорошо. Зараз каже, а що на Укрпошті? Кажу, посилка. Вона, откуда? Я кажу, з Temu. Вона, я з тобою.
Я з тобою.
<laughs> З Temu посилка. Не знаю, яка. В прошлий раз мама з Temu.
Я, я сподіваюся, що не рожеві лосіни.
Мамі з Temu прийшла посилка, рожеві лосини. Рожеві-рожеві, такі напівпрозорі ще, як колготки.
Вони не просто рожеві, аж маліново-рожеві. Отакі.
І е, яскраво сині шортики, теж такі напівбільйові.
<laughs> Шортики.
Кажу, ну, ми не могли таке замовити. Ні вона, ні я, це ну, взагалі не ті кольори. І, ну,
Я, ну, ну, рожеві лосини мені вообще.
кажу, давай подивимося, адреса, телефон, все, ну, наше замовлення. Заходжу до неї в телефон, дві позиції куплені. Що воно, як воно, лунатизм, чи що це було, ну, якось ми купили.
Я не знаю.
Ну, ми ж з мамою разом там все обираємо і оплачуємо.
Ну, то так разом щось і на...
Разом, ну, звісно, звичайно, це сильно, сильно було.
<laughs> Да.
Зараз подивимось, що мені прийшло. Може, ми, у нас помутнення було одночасне, і зараз теж буде цікава посилочка.
Що там може, да, щось.
Зараз перевіримо, чекайте.
Мгм.
Так, розпаковка.
Так, розпаковочка.
Це, мабуть, твої штани. Мабуть. А може...
Мабуть, мої штани, мабуть.
Да, це твої штани, які ти так довго чекала.
Ага. Довго чекала штани.
На шнурочки.
Кльошик на шнурочки.
Кльошик на. Так що це я тобі складаю, зараз вдома будеш міряти.
Так, зараз так складай. Дома буду міряти всім, всім покажу.
Якість дуже класна, боже, потрібно.
Да, от як у ті куп... Ой, вообще, це навіть не такі купальники, а як прям ХБ.
ХБ, ХБ з, з чуть-чуть, да, стрейч ХБ.
М, З еластиком, ХБ з еластиком, да. Ой, клас вообще, так є.
Так, мама, пожалуйста,
Кульочок не переплутать. Я не буду їх здавати.
не переплутай кульочок.
Я вже впевнена, що вони мені підійдуть.
Тут написано ось ікс ес. Я все одно фіксую.
Угу. Ага.
Кульочок від штанів.
<laughs> Да, з кульочками у нас проблемка.
Я задолбалась потім ці кульочки. О, це мені шортики я замовила. Кульочок показую. Тут написано Black S T дев'ять нуль два S. <laughs> Раптом теж захочу поміняти.
А чо S, якщо ікс ес? Чи ми тобі М-ку замовляли? Я на розмір менше.
Ой, я не знаю. Це треба, щоб були на...
Я на розмір менше собі замовила.
Слухай, у мене, по-моєму, не така якість.
Не така якість не може бути, ну як.
Я тобі кажу, не така. Ці краще. У мене зовсім прям як хебешка.
Да?
Да. Ці краще.
Та ну, ні, у тебе теж еластик.
Та да, ні, ні. Я тобі кажу, що не такі. Ці краще.
Хорошо, так.
Краще, краще.
Другий розмір, друга ця.
Ну, та в мене не така тканина. Мої розтягуються дуже, а ці розтягуватися не будуть.
Білий купальник твій. В прошлий раз був маленький, е, великий.
Ура! Великий.
Ми його повернули.
Коли це на мене щось було маленьке?
ікс ес White кульочок.
Ікс екс. <laughs>
ікс ес, да, менше взяли. Брали S-ку купальники, він був великий, прям трусіля там прям великий був.
От труселя були великі, а лівчик був більш-менш непоганий.
І лівчик. А, бляха, мама, ну що ж це тобі так не везе?
Ну, ну що там?
Зачепочки, бачиш?
І прям нічого з ними зробити не можна.
Не знаю.
Ну, я подивлюся вдома, може, щось зроблю. Не, не смикай, я подивлюся.
Та ні, ні, я його росета.
Може, воно розтягнеться.
Да, може розтягнеться, наче росета, розійшлись. Отак хтось шершавою рукою, типу.
Угу.
Але ж поняла, який це еластик тоді?
Угу.
Він не дуже... О, ну тут трусики, от, це твій розмір.
Ні, трусики будуть однозначно хороші, а за этот я щось хвилююся, щоб він не був маленький.
Тепер вузький, да?
Угу. Ну, спробуємо. Зараз буду міряти все, да.
Треба було той не повертати, розпарувати, <laughs> потім зайвий лівчик і зайві труси покласти і відправити назад.
Ага, потім. Ну, хто ж мог таке виявити? Да, там лівчик був хороший на мене.
Да.
Угу. Ну, нічого.
Так, ну, ладно.
Хорошо. Хорошо, це все мені, це все моє, це мой гардероб.
Так, що у нас тут?
Пам'ятаєте от, от фільм, як «Свадьба в Малиновці»? Это ж мой гардероб.
Black S. Д К чотириста дванадцять один. Ще одні.
А, ой, оце такі, як оце сині, да.
О. Це такі точно, от як оті сині, тільки чорні.
Угу.
А теж вони будуть на мене е, низько, я ж ці міряли, вони.
Погані, да. Низько і отут тугі в ногах вони. Я ж ті вдягали, вони точно ж такі, як ті, тільки чорні.
Да. Да, і ця надпись була? Я не пам'ятаю.
Да. Ні-ні, такі, такі, да. Точно такі. Отут матня отака.
Ладно.
По- От кульочок зразу клади, ти їх точно будеш повертати. Ні, ну поміряєш, звісно, ну, мені здається, що будеш повертати.
Жарко.
Тепленько, да. Ой-ой-ой. Ач. Хорошо.
Так. Далі. Щось опять червоне. Купальник?
Ні.
Ні.
Ще одні велосипедки.
А ну давай, <laughs> може лосіни. Боже, і так.
Такі самі. Ми, ми такі на них глаз поклали.
Ні, ну Віка. Віка, я не знаю, як ми на них могли глаз покласти. Ну, я не знаю.
Ну, червоні. А може ми тобі? Червоні.
Нет, я не...
Червоний ти любиш.
Нет. Та ну нет.
Добре.
Ну, що то було таке?
Дуже цікаво.
Щось у нас тоді було з головою.
Щось помутнення. Було таке. Ладно.
Кажи, що ще один білий купальник.
Ні.
Ні.
Взагалі не пам'ятаю. А, це, мабуть, шо... Да, це шорти.
Це шорти.
Це ж я все собі шукаю шорти замість моїх отих червоних.
А ну дай пот... Слушай, якісь вони тепленькі.
Да, і вони всі тепленькі. І от эта резинка така дуже... Ну, да, зараз прийдемо, будемо міряти.
Ні. Угу.
Ні, ці можуть бути і непогано сидіти.
Да, нет, вони гарненькі, гарненькі. Гарненькі, вроде пошито хорошо, там вверх так.
Такі важкі, я вже з собою в сумку міряю.
Угу.
Так, кульочок ікс ес Light Gray.
Озвучено.
Light Gray.
Угу.
Якось так.
Так, все.
Да.
Пішли мірять.
Куди пішли? Я додому.
Ну, я додому. Будемо вдома міряти.
Да, окремо.
Угу.
Все, я пішки, і ти поїхала.
Впевнена, що ти хочеш пішки йти, да?
Ну да. Та що тобі їздить туди-сюди? Я нормально, недалеко. Я ще... У мене ще якась посилка. О, у мене ще на поштоматі посилка теж клас. Гребінець, масажер, в який, ну, вона така, як щітка, і туди наливається тонік, от який я втираю тонік. От этот.
Ну, я таке купляла колись Кеті. <laughs>
І а, воно ж, і там такі от через ці е, гребінці, е, там як шарикова ручка, кончики, і через нього проливається те, що я туди налила. А я туди розмариновий тонік е, роблю сама і наливаю.
Мгм.
Він класно працює. Просто впадло ним масажувати.
Мгм.
І е, ще якийсь, е, ну, от этот, якесь е, світло синє чи якесь там спеціальне, яке теж активує луковиці. От, спеціальна така розчосочка, яка для масажу і активації.
Мгм.
От, зараз покажу. От, от я її прям чекала, вісімсот гривень коштує.
Де ти її будеш забирати?
У себе на пошті.
А, у тебе в поштоматі.
Да.
Все. Тоді топай.
Поштомат. Все, всім пока.
Давай.
До вечора. А ось і вона. Моя розчіска. Шорти. Ну, це кращий варіант з тих, що я брала на temu. Але мені не подобається. Бачите, <laughs> там, що це таке? Чому воно так випирає? Ну, я все одно їх залишу. Вони дуже приємні. Може, зараз не так спекотно, що я не відчуваю оцю товсту резинку. От, але ну, залишу такі замість джинсових шорт на літо. Ну, от зараз з собою в Албанію візьму. Це буде зручніше набагато, ніж джинсові шорти. От в джинсових вічно я сижу, мені отут давить, я хочу розтягнути його. А ці все ж таки такі, ну, тут, звісно, теплі. Боже, ну зачем такі широкі резинки роблять? І прям вони такі, ну, наче утеплені, навмисно утеплені. Прямо. Ну, цікаво, звісно. Так, міряю інші. А ні, це не такі шорти, як е, мамі ми випадково замовили, чи вона замовила. Ті такі були низькі на талії, низька посадка. Ці, ну, середньо чи висока посадка навіть. Ну, коротше, нормально, мені подобається така пуп закриває, мене це влаштовує. От, колір дуже класний. У мене, я, до речі, в купальнику зараз своєму, бо ми ж були на пляжі до цього, а потім від мами поїхала на базар, дивіться. Класно, як з купальником теж. Колір хороший, якість дуже приємна. Ці прям шортики дуже класні, отак з футболкою. От, пожалуйста, дуже-дуже хорошо. І там у мене ще іншого кольору, такі самі начебто. Коротше, клас. Блін, ну вони так схожі на ті, що ми мамі замовили, чи вона замовила, чи як вони, чи випадково вони нам прийшли, не знаю. Але це зовсім інші. Да, мені подобаються ці шортики. Отлично. Такі самі чорні.
Зараз я ще одні вдягну. Ті трошки довші чорні, такі, як мама собі замовляла, тільки я розмір інший взяла. Блін, теж дуже такі, такі приємні, легенькі. Легенькі і, ну, класно, коротше. І мені подобається, що тут немає оцих е, штук на попі, ну, цих зморшечок. Мені рідко коли вони мені подобаються, що вони удачні. Да, оці класні. І зараз ще одні. І ось такі. Е, я не знаю, чи я буду їх залишати. Вони теж мені подобаються, але ті мені подобаються більше, ці все ж таки трошки величенькі на мене. Ну, от на відео цього не видно, але вони якось, наче трошки висять на мені. Хотілося б, щоб було плотніше. Не знаю. Зараз я подивлюсь, скільки вони коштують. Не дуже мені подобається, як вони мене обтягують. Щось не те трохи. Хоча так, на відео класно виглядає. По відчуттям щось не те. Не пойму. <laughs> Важко пояснити. Бачите, от вони якось, оці смужки такі, наче вони великі на мене. Таке відчуття, що вони на мене великі. Ну, напевно, тільки відчуття такі. На вигляд, вроді би, нормально, да? Ну, от, не знаю. Мені здається, що вони просто ще розтягнуться і будуть тут болтатися вони взагалі. А ці шорти я от зараз вдягла з купальником на, на вірьовочках отут. Отут у мене большие два бантика зараз великі. І це виглядає класно. Тобто вони тут не випирають, мені нічого не давить, бо в таких шортах, які тут, ну, облягають, то незручно дуже в купальниках ходити з зав'язками. А у мене зараз всі майже купальники з зав'язками.
От, і тому прям, да, от це клас. Ці шортики топчик. Зараз я ще зверху спробую вдягнути туніку, яку я ношу зазвичай без шортів, але краще її носити з шортами, якщо ми десь йдемо, наприклад, ну тут, от я з дому вийшла і пляж зразу, норм. А вже я йду потім з пляжу до мами, е, не дуже норм, <laughs> тому що, ну, вона такі розрізи отут високі, і прям я там свічу жопою в купальнику. Ось вона. Ну, нормально. Не так, щоб прям мені більше подобається без туніки, бо тут от на пузі у мене просвічуються оці, оці всі штуки. От. Без туніки, в смислі, без туніка, без шортів мені подобається більше. Але, та ні, нормально. Можна так. На пляж, з пляжа. Зручно, дуже зручно буде мені. І моя розчоска, гребінець, масажер. Так. Інструкція. Угу. Так, зараз заряджається. Ось така штука сюди. Заливаємо тонік. Прямо зараз і спробую. Угу. А. Ух ти! Вау! А отут от оці штучки, через оці штучки, тут крутиться як шарикова ручка, е, протікає лосьйон, ну, чи щось, е, що ви залили. Я не знаю, що це за лучі, але основний ефект — це лосьйон плюс оцей масаж. Так, у мене є розмаринова вода. Ну, це я сама розмарин просто заварювала. В холодильнику тримаю. Так. Ага. А, оце весь резервуар. Все, я так розумію, туди його чуть-чуть. І отак тепер закриваємо. Такс. Достає. Я думала, що ті штуки не будуть доставати. Так, якраз зараз збиралась голову мити. Тому спробуємо і помиємо голову.
Да, достає. І я відчуваю, що ага, мокра голова. Потрапляє тонік. Ну, я думала, що ефект масажний буде якось більш очевидний. Хочеться швидше. Але нанесення, ну, нанесення хороше виходить. <laughs> Треба почитати ще інструкцію, що це за лучі. Може, вони дійсно якісь полезні. Таке враження, що вже тонік закінчився. <laughs> Зараз перевіримо. Ні, є. Ви знаєте, мені більше подобається ось так. Реально нанесення класне, я його відчуваю. І масаж я роблю, який мені хочеться. І волосся не заплутується, я відчуваю, що я роблю. Бо так, коли воно там жмухає щось само по собі, мені здається, що волосся може, ну, я боюся провести, що волосся буде видиратися. Отак от. Оп. Оп, і воно наноситься і тонік заодно. Дуже тоненьким таким. Да. Лучше б всі оці штучки були е, отакі, як по центру. Може, є така розчоска? Хто знає. Щоб от прям всі оці штуки були Отакі шарикові. Було б класно. Голову наче не треба тепер мити. <laughs> Та ні, три дні вже там лак. Зазвичай я е, на ніч просто так роблю. Це я зараз в якості експерименту. От, помию голову. А, на ніч я міноксидином, міноксидилом, а зранку потім можу ще тоніком додати. Ну, можна і протягом дня потім ще. Так, ладно, то зараз перестараюсь. То буде боліти голова. Ой. А розмариновий тонік я е, купувала Вілада, отой в зеленій пляшечці. От, а потім просто купила розмарин, звичайний розмарин в, в магазині продуктовому. Е, і подивилась, як його робити правильно. А його просто треба п'ять хвилин, щоб воно покипіло на маленькому вогні, і потім накрити кришкою, щоб воно постояло годинку, ну поки охолоне водичка. І все, і зливаємо. І він просто як чай стає такий розмариновий, дуже темний. І зберігаю в холодильнику, він взагалі не, не псується нічого. Я закрила в банку, кришки хорошо закрила, в холодильник поставила, і він у мене там, не знаю, місяць вже не стоїть, нічого абсолютно з ним не відбувається. Запах приємний, розмариновий. До речі, ось видно, з якою швидкістю з неї капає. Ось я поклала, потім підняла ця штука. А, я коли витягнула, щоб подивитися, туди воздух зайшов, і воно швидше, мабуть, покапало. А ні. Чи да? Хм. Ну, от, треба нажимати пальцями, тоді дуже сильно воно прям іде звідти. А так просто не сильно капає. От. Я задоволена, в общем. Будемо відрощувати далі волосся.
Включила?
Включила.
Виключи, я переживаю.
У нас вечеря. Артем
Тем приїхав в гості.
Зачастив.
Чого це зачастив? Міс- Тиждень назад був.
Опять каже, тиждень назад. Позавчора, типу, позапозавчора. Позавчора.
Коли це? Сьогодні в нас субота.
Я... Угу. Ну, давай.
А я був, а я був в понедільник.
Коли ми з Русланом і Тані гуляли?
В понедільник.
Та не гони.
Ганю.
Гони. Так, що у нас на вечерю?
Сицилійські трави.
Ми купили соус песто. М'ясо. <laughs> Я ж той раз доготувала таки ту телятину і вийшло все ок. Все, ми її досмажили. А, ну, собственно, все як завжди. Тільки плюс песто. У нас м'ясо, овочі, сир і отака сиров'ялина колбаска. Там ще оливочки, отут от зеленушка різна-різна, хлібчика трошечки он Артем. У мене сьогодні мінералка з яблучним оцтом, щось я не хочу більше нічого.
А у мене лікарство.
Так що, да, а Артем, у Артема лікарство. Всім смачного.
Да.
Я тут вчуся луну знімати. І ось що у мене поки що виходить. Сьогодні було затміння. І дуже гарно. Зараз будемо пробувати. Іч, нет. Е, е. Давай. Ти зможеш, оба. Блін, а чого я не подивилася ці десять відеоуроків трошки раніше, коли було саме затміння. Зараз вона вже вся вийшла. І от що у мене виходить. Ось така картинка. Блін, якщо б туч не було, я почекаю, тучки пройдуть, я ще раз спробую зняти, бо хмаринки заважають. Ну, взагалі все одно, гляньте. Є. Так, ось так виглядає луна зараз з мого вікна. Зараз будемо перевіряти лайфхаки. Так, приближаємо на максимум, на максимум, максимум. І натискаю на екран, появляється сонечко, сонечко, і ми опускаємо, тягнемо по екранчику вниз, максимально вниз. І тепер О, блін. І тепер. О! Вау! Вау! Ви бачите, бачите? Я її ловлю. О, вот это да! Ой, пташка там пролетіла чи що? Ви бачили це? От так от. Тік-ток рулить. Вау! Так, а ну я щас ткну на неї. Оп, і вона висвітлюється. Я рядом ставлю пальчик на темному і тяну вниз по екрану. Там з'являється сонечко, така жовта полосочка і сонечко. І я ось так бачу тепер її. А, з цього можна робити скріни і робити потім фотки. А можна і фоткати, до речі. Зараз я роблю стоп-кадри. Ну все, мастер-клас закінчено.